Назовіть самі, як ви бажаєте. Ну це прям лажа. От. Те, що тут можна знайти якийсь клад, може бути. Но як мінімум тут можна зірвати спину. Друзі, привіт. Осінь в повному розгарі. І ще тиждень назад стільки жовтого листя не було, да і стільки на землі його не було. Тому думаю, що через тиждень, максимум через два, треба буде вже його робити відео там, де просто грибу листя. А сьогодні хочу подивитися сарай і гараж. Перенести з гаража деякі речі, тому що якщо в планах є робити там забор або ще кудись, треба щось складати. В гаражі місця немає, я вам ще сьогодні покажу. А, не будемо довго розмовляти. Лайк, підписка, коментарі. До речі, всі ваші коментарі читаю. Дуже дякую за поради стосовно і щепи, і що робити з гіллям. Тому насолоджуйтесь, беріть смачну каву або чай, хто що любить, кутайтесь в плед, вже прохолодно. І насолоджуйтесь відео. Я буду показувати, що, що далі роблю. Ну, поїхали. Так, я перевдягнувся. А, і з того, що потрібно робити. Ну, по-перше, тут треба доробити і закрити а, вентиляцію, піднести. Всю цю о, садову утварь треба також нормально скласти. От. І я поки робив, знайшов ще одну маленьку, ну як, як робив, поки перевдягався, звернув увагу на одну маленьку не проблему. Котяки, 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 котяки. Але я думаю, що ви бачили де в інших відео от цей жах. Тут е, треба буде розбиратися. Це не те, що там один день або тиждень, я не знаю, скільки тут все розбирати, але треба це також складати і треба там складати. Це реально. Є інша проблема. А, я думаю, вода. Тобто, скоріш за всього, криша, ну не скоріш за всього, криша протікає. На вулиці йде дощ, нагадаю, ну така морозь була. Ось. І там, ну, як би, це все треба кудись переносити для того в будь-якому разі, щоб щось робити. Ну, тому сьогодні буду намагатися дістати оці дві, дві там, три полички, ставити їх в край сарая і перекладати. Якраз проведу інвентаризацію, що там є, викину те, що не потрібно, буду розчищати тут.
Е, і розчищу там, поскладаю, щоб воно можна було там ходити. Так що точно поїхали.
За слідами ночі ранок стрімко мандрував, не зважав на гомін, вправно світло карбував. Про невпинний світ тиху мелодію він грав, завершав свій цвіт, дорогу співом він проклав. Той, хто пісню грав,
Так. Ну, дуже добре, що ми приїхали сюди, коли дощ. Я вам зараз покажу масштаб проблеми. Одну секунду, одну секунду, де воно тут світло? Опа, ще тут от вмикається. Тепер капає. Ось тут. На це я вже підставив. І тепер далі. Я думаю, що має бути видно. Отут от капає. І ось тут капає. От. Ну, ще не лється, але ось досить, скажімо, волога історія. Ось там вологі дошки. З того боку просто я не бачу. Коротше, зараз, ну і це отут інструмент лежить. Коротше, зараз буду розбирати оці раз шухляди. Ой, вибачаюсь. А ці шухляди буду розбирати. Вон ту шухляду, мабуть, буду виносити. Ну, як виносити, якщо в мене я тут доберусь до неї, тому що тут все завалено. Е, і буду перекладати туди інструмент, там буде прохолодно, але має бути сухо. Ну, тому що це якби повний, ну, як я не знаю, назовіть самі, як ви бажаєте. Ну, це прям лажа. От. Те, що тут можна знайти якийсь клад, може бути, але як мінімум тут можна зірвати спину, заробити собі геморой, поки це будеш це, поки це будеш це виносити і перебирати. Ну, може, якийсь клад і знайду. От. Ладно, поки я розбираюся з цими штуками. Поїхали.
долає тисячі доріг, поки плине час, земля тікає в нас під ніг, п'яне світло в днях, ось майже знову все засне, Той, хто згубить шлях, обов'язково все знайде. Той, хто пісню грав, долає тисячі доріг, поки плине час, земля тікає в нас під ніг. П'яне світло в днях, ось майже знову все засне. Той, хто згубить шлях, обов'язково все знайде. Крига землю вкрила, без жалю та без пощад, нескорена сила, а була колись
На перший погляд, не знаю, стало більше місця чи не стало більше місця. Напишіть, до, до речі, воно видно, що це <laughs> стало трошки більше, просторіше. Ну, це і слово трошки, не від слова просторіше. Забрав тут шкафчики, там все те, що внизу треба, звісно, збирати, прибирати і так далі. Но плюс-мінус. Оці досить класні коробки від великих акумуляторів. Цупкі все, але вони теж там погнили з одного боку. Подивимося, як воно буде. Зараз знову дощ пішов, накрапаю зараз. Так, ну пакет на смітник. Речі, які можна ще використовувати. Кіцька. І пум. Ось так тепер лежить. Тут головне, що тут сухо. Тут поскладав шурупчики, окуляри, мастила, всяке таке. Ось. Балони, ну і ще буду звідти приносити сюди, поставлю, ну, щоб воно трошки докупи було. Перфоратор не привіз, хочу оцю поличку от сюди поставити. Тут ще буде поличка, нормально. І ось тут. Там внутрі поки пусто цих, але я знайду, що туди поставити. Я думаю, що воно швидко туди щось доб'ється. І, блін, ну от знову ж таки подовжувач треба зараз буде витерти, тому що він знов так, також, раз, два, три, тому що він також е, в воді. Я бачу, що все в воді. Як коли воно буде висихати, не знаю. Треба буде зараз розмотаю е, весь трохи, е, хоча б обтерти його і потім змотаю.
вода. Літ розтане в ріки, поки темрява йде, зникнуть злії крики, місяць сходу досягне. За слідами ночі ранок стрімко мандрував, не зважав на гомін, вправно світло карбував.
Так. Е, я зараз в сараї, тому що в гаражі незручно, як ви розумієте, за один день там нічого не зробити. А ось е, на початку відео я казав, що можливо будуть якісь е, скарби. Скарби є. <laughs> Вже перших два є. Е, так. Перший це Производство меховые объ-, меховое объединение Тисменница. О. Шапка. І, м, міхова. Мав, колись це, мабуть, був прям, м, скарб. Тому що, наскільки ми пам'ятаємо, один із, точніше, один наш там втікач, а за, за це чи си-, е, відсидів, чи мав відсидіти, не пам'ятаю. От, і хотілося б його з-, хоча б пам'ятати про нього треба, щоб не повторювати такі помилки. І друге, електрик, кофі, нова. Я її вже, ну, просто діставав, дивився, що. От. Зовсім новенька. А, ось. Новенька, не працьована. Розеточка, кришечка. Оп, все закривається. Потім, що у нас тут є? Мірна ложка. Етикетка українською, як ви бачите. От. Електрокавомолка Е К М У п'ятдесят Росток. А, мені стало цікаво, давайте подивимось. І я так розумію, що це дев'яносто другий рік. Так, гарантійний срок експлуатації, е, кавомолка вісімнадцять місяців після продажу магазином. Ось так. Я, правда, так і не зрозумів, а, і не знайшов, а, де вона виготовлялась. Ну, тому що, ну, українською це зрозуміло. <clears throat> Українською це зрозуміло. А, те, що вона в повному комплекті, ну, те, що сама коробочка трошки, мабуть, туди-сюди її переставляли не дуже, але так, кришка, вмикач. Блін, аж хочеться її запустити, цікаво. Ось. А зараз ми її запустимо. Одну секунду. Протестую. Ось. Оп. Отак.
Ага. Ні, не протестую, тому що потрібна інша розетка. Або переходник. Ну, я більше ніж впевнений, що вона працює, тому що вона не може не працювати. Ось. Чому не може не працювати? Тому що її, скоріш за всього, жодного разу навіть не включали. Ось. Ну, це прикольно. Це прикольно, і це я точно викидати не буду. Я думаю, що це можна якимось чином примінити і мати в селі кавомолку, як мінімум. Навіть цукрову пудру зробити або ще щось перемолоти. Це прикольно, не треба купляти. Я думаю, якийсь час, якщо вона працює, треба тільки переходник на цю штуку або іншу розетку, але якщо вона працює, то фактично це гарна історія. І її можна використовувати, тому що ми так купуємо, ну, купуємо просто або каву, яка, яку просто залити, або готуємо її вдома і привозимо сюди. А тут є кавомолка і шапка мехова. Я, правда, не знаю, що з нею робити, але хай поки буде, а там подивимось. Вам дякую, що додивились. В наступних відео подивлюсь, можливо, буде. Зараз похолодало на вулиці, вже мало що буду робити, хоча буде якесь відео там, де прибирають сад, виноситься листя, скоріше за всього, може ні. І будемо дивитись по погоді, щось робити, розбирати завали, дивитися, що робити з кришею. І да, якщо ви можете щось порадити, порадьте, будь ласка, що робити з тою кришею на сезон, тому що я точно зараз не буду розпаковувати, ну там тазики зараз понаставлю, де, де воно приблизно капає, щоб не, не все капало навколо і не все намокало. Все. Дякую ще раз. До побачення.
Про невпинний світ тиху мелодію він грав. За